У нас є традиція. Кожного травня вже 10 років поспіль ми ходимо в гори нашим маленьким товариством «Потужний Лось».
Клуб «Потужний Лось», і ми стартуємо в нашу 10-ту ювілейну експедицію.
Ми називаємо ці походи експедиціями, бо на початку травня, вище тисячі метрів над рівнем моря, погода постійно міняється від теплого сонця до ледяних шквалів вітру з дощами, градом і висотою снігу по груди. Це саме той час, коли природу можна застати в різних її настроях і у всій красі. Труднощі, з якими нам доводиться стикнутись, об'єднують нас як друзів, родину, спільноту і випробовують кожного морально та фізично. Ми не знаємо, на що спроможні, і тільки пройшовши цим шляхом, ми осягаємо свою велич та нікчемність водночас. Цього разу ми намалювали величезне коло на мапі Горган, яке бере свій початок від далекого села Бистриця, що знаходиться на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей і розділяє їх, власне, гряда гір, яка нависає над цим селищем, вдягнувши білі шапки. У минулому тут проходив кордон між Польщею та Словаччиною.
Та ладно.
Стартували ми від водоспаду Салатручіль.
Славнозвісному урвищі пекла.
А скінчився наш перший день у пеклі, нехарактерна місцевість для місцевих країв. Хребет в один бік обривається крутим кам'янистим осипом, а з іншого боку знаходиться полонина, захована від вітру. Перший день зайняв 15 кілометрів ходу і 5,5 годин. Далі похід горганами проходитиме через хребет Тавпишірка, характерний горганський ландшафт із каменя, альпійської сосни і кущів чорниці.
Ну, скажіть, де бодику?
Богдане, як настрій?
Добре, поки не вилізла з палатки.
Що там по погоді? Ні.
Сніг.
Казали, не буде снігу. Добре. Ми знаходимося тут, в урочищі пекла. Трохи нижче на сідлі, де не вдує вітер. Сьогодні нам треба йти сюди, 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 на Тавпиш. Далі по хребту Тавпишірка і вниз кидатись на перевал Легіонів. Чи тут є? Чи тут є колиби? Питання. Сніг. Йому голова.
Ти не маєш відчуття, що наші походи якісь прокляті?
Мені все подобається, я нормально поспала, хоч мене і трусило, але я прокинулась жива і щаслива, так що все зашибісь.
Вона просто не бачила цього, як її трусило.
<laughs>
<laughs> Розвиднюється.
В пеклі розвиднюється.
Біля хатинки.
Падаємо на привал, щоби пообідати, біля колиби. Тут є вода, вітряки і столик.
Ну, справді.
Уявляємо себе у ролі вівчарів, які проводять на полонині все літо і варять сир.
А вона не горить.
Тут також зустрічаються сліди війни. Позаду сивуля, як на ладоні, а попереду жереб з альпійської сосни.
Тебе щось пташки питають.
А мені, до речі, здається, що кожен раз, коли це вони співають, вони кажуть комусь щось, типу, передають як пошти, знаєш, типу, ведмідь, вони тут, іди сюди. Як вам цей день?
Прекрасно.
Дуже гарно. Трошки тяжко, але то нічого. Дуже красиво. Дуже.
Спускаємось на перевал Легіонів, широку полонину із залишками театру бойових дій, що відбувались 100 років тому.
Яка була температура, що відбувалося?
Ну, палатку завалило снігом.
Ти не цього очікував, правда? З вечора ти думав, що буде сонце.
Нічого не віщувало такої біди взагалі.
І що, і знову був сніг?
Та був сніг, був сніг, був сніг цілий день. Я не хотів нікуди йти, хотів лежати в наметі цілий день. Але я знав, що ми подужаємо. На цей раз я знав, бо минулий раз ми подужали. <laughs>
І як все відбулося? Все кльово?
Да, ми подужали.
Дякую.
В 5 ранку було холодно.
А в шостій?
Потім я вділа весь одяг і була вже тепла.
А швидко ти з намета вилізла?
Ні, остання
Чого не вилазила?
бо там було холодно, а в наметі було тепло.
Ти маєш який спальник?
Самий теплий.
Який бренд?
Келті.
На яку температуру?
І... Чорт, пише на -9, але походу на -4 для дівок.
Комфорт?
Так. Для дівок мінус 4.
Тепло тобі було сьогодні вночі?
М'ягенько, тепленько. Дуже добре.
Добре, добре. Ну, кльово, а який зараз місяць?
Травень.
Добре.
Але холодний травень.
Ну.
Тут багато цікавого. Різьблені герби на стовпчиках старого кордону.
Скільки сьогодні кілометрів пройшли?
Ми 10.
Ти гониш?
<laughs>
І брехло!
15!
15.
15 кілометрів, каже.
Куди завтра йдете?
Завтра ми йдемо туди. Але там буде трохи більше.
Кльово.
Ночуємо на полонині Пантир. Карпатська Кенада, маленька Аляска. Тут нас зустрічають табун майже диких коней.
Як завжди, на ранок третього дня вийшло сонце. Сонце нас вийшло порадувати, щоб ми могли дуже легко і з гарним настроєм запригнути на оті засніжені вершини, з яких нам відкриється супер вигляд на хребет Свидовця, який ще в дуже глибоких снігах. А тут снігів не так вже й багато, ми там пройдемо. Який план на сьогодні?
От зараз їх дочекаємося і нарешті підемо.
Наступного дня нас чекає набір у 800 метрів до найвищих вершин нашого походу – гора Дурня, гора Гропа і зрештою гора Велика Братківська 1788 метрів.
Зараз підіймаємось на Дурню, то назва гори така. І по снігу, доводиться йти по снігу. Сніг досить тверденький, час від часу провалюється, але можна йти. Десь наверху, мабуть, зробимо привал і заваримо Наталії воді кавуськи.
Ну, в цілому класно, насправді, хоч і дуже тяжко.
Тяжко? На скільки по 10-бальній шкалі?
На 6, напевно, 7, 6, 7.
Тут це не так вже і тяжко.
Вона притворяється.
Ну?
П'ємо чай з топленого снігу та їмо канапки на вершині Дурні.
Ти врахував вітер?
Чуєте, в мене є крекер з сиром.
Далі знову продираємось через густий жереб альпійської сосни.
Що у вас там зараз за пригода сталася?
<laughs> Ми продиралися крізь джунглі небезпечних ялинок, які хотіли нас з'їсти, побити і відшмагати. Але ми пройшли.
Так воно і сталося.
<laughs> Відшмагані і побиті.
Бо потужні лосі проходять усе.
Так.
Кльово. Молодці, я вами пишаюсь. Співає красиво, співає завжди. Потужний лончить у темряву. Ге-ге-ге-ге.
Ми просуваємось паралельно засніженого хребту Свидовця. Його відокремлює від нас лише один перевал. На обрії відніється Чорногора з Петросом і Говерлою. Просуваємось малонаселеною та дикою частиною Карпат. Нас очікує засніжений спуск по траверсу під кутом 45 градусів. Загалом весь маршрут складає приблизно 50 кілометрів на 3,5 дні і не є легким для непідготовленого туриста. В ньому дуже багато наборів і скидання висот. Дуже важливим чинником є наявність гарного спорядження, яке відповідає цим місцям у цій порі року. Для кожного з нас розмови про спорядження і його можливості є одним з найулюбленіших. За ними ми можемо проводити цілі години у вогнища. Ми несемо з собою багато, дуже багато пуху. Трохи газу, сублімати і різні мембрани – це основні персонажі цієї вистави. Пух легкий і дуже теплий, особливо якщо в нього гарна проба, як у срібла чи золота, наприклад, мати 750 чи 800 пух, є дуже поважним в цьому середовищі, бо без нього було б прохолодно. У нас є своя система перегукувань і, звісно, привітальна пісня.
Співає красиво, співає завжди! Потужний лось мчить у темряву!
Високобратківська висота 1780. Можете прогуглити. І краєвид тут, що треба, панорама дуже кльова.
Якщо по корочку, то можна.
Одним словом, на декілька днів у році ми перетворюємось на невеликий повстанський загін, який уходить глибоко в дику глушину, щоби перезавантажити душу і тіло, відчути дух лісу і зміцнити свою міць та витривалість. З повагою до природи та самовідданістю ми носимо свій прапор і горде ім'я потужного лося, який стрімко мчить прямісінько до темних куточків своїх пращурів. Наш задокументований репортаж присвячується майбутнім поколінням молодих. В нашій країні війна, і ми закликаємо кожного не забувати про підтримку наших військових. Прямо зараз закинемо трохи доларів третій окремій штурмовій бригаді, яка вправно знищує окупантів на нашій землі. Переможемо разом вже незабаром. І зійде сонце над горами вільної, міцної країни.
Через 4 доби ці чарівні люди нарешті прийшли до місця свого відправлення. І тепер щасливі поїдуть додому. Пиріжок з капустою від чарівної пані Галини в селі Бистриця.